Того дня Господь скарає своїм мечем твердим, великим і потужним Левіятана, швидкого змія, Левіятана, верткого змія, і вб'є потвору, що у морі. Того дня скажуть: «Любий виноградник, співайте про нього. Я, Господь, його сторож, я щохвилини його поливаю, і щоб нічого з ним не сталося, я стережу його вночі і вдень. Я більш не маю гніву. А якщо б були в ньому будяки і тернина, то я пішов би на них боєм, спалив би їх усіх до одного. Хіба що він буде шукати захисту в мене, схоче укласти мир зо мною. Тож нехай укладе мир зо мною. У майбутньому Яків закоріниться, Ізраїль зацвіте і вижене бруньки, сповнить світ плодами. Хіба Господь бив його так, як бив тих, що його били? Чи вбивав його так, як убивав тих, що його вбивали? Він його покарав вигнанням, виселенням, він його викинув подувом своїм сильним у день східного вітру. Ось так спокутується злочин Якова. Такий буде весь плід, коли зніметься гріх із нього. Він зітре все каміння жертовників, немов вапно на порох стерте. Ашери і стовпи на честь сонця вже не встануть більше, бо місто кріпость запустіло, стане безлюдне, покинуте, мов пустиня, житло. Там будуть пастися телята, там вони лежатимуть та обгризатимуть віття. А коли висохнуть гілляки, їх обламають. Прийдуть жінки і їх запалять, бо люд це нерозумний. Тому Творцеві їх не шкода. Сотворитель їх не змилосердиться над ними. І станеться того дня, Господь трусне колоссям від ріки аж до єгипетського потоку, і вас, сини Ізраїля, один по одному зберуть докупи. І того дня засурмлять у сурму велику, і зберуться ті, що в Ашур землі були загубились, і ті, що розсіялися були в єгипетській країні, і поклоняться Господові на горі святій у Єрусалимі.